Дізнайтеся, що цікавого є у Полтаві.
Угу.
Путь не розповідне, а спонукальне, бо нас просять дізнатися.
Так, правильно, спонукає до дії. Спонукає до дії. Так, впоралися. Будь ласка, прочитай, Мар'яна, нам правило.
Речення, у якому про щось розповідається, повідомляється, називається розповідним. Речення, у якому про щось запитується, називається питальним. Речення, у якому висловлюється спонукання до дії, прохання, заклик, називається спонукальним.
Спонукальним. Воно спонукає до дії. Спонукає до дії. Я думаю, що тут нічого складного нема. Так, а зараз така вправа. Запишіть, будь ласка, через два рядочки, а в кого початок сторіночки зверху дату. Сьогодні 10. Яка буде орфограма? Хто скаже? Правопис Е, І.
Денисенко.
Так, Денисенко.
Денисенко.
Яке буде перевірне слово до слова 10 квітня?
10.
10. Ми ставимо слово так, а 10.
Тому що не 10, а 10.
Правильно, щоб наголос падав на ту голосну, яка нам невідома. Отже, 10 квітня.
Класна робота.
Да, 10 квітня. Класна робота.
Вправа.
Угу. Вправа 2.
Чекайте, я пишу класна робота.
Я теж. М, Д, Т, Права. В,
Права. Да.
А,
Денисенко написала.
2. Ніна написала.
Так. Добре. Отже, мої любі, перебудуємо перше речення на спонукальне, а друге на питальне. Перше і друге речення, які тут записані, переписувати не потрібно. Не потрібно. Отже, перше, Сашко, читай перше речення, будь ласка. Сашуня, перше речення, будь ласка. Саша, ну швидше трошечки, ну час біжить. Вмикай камеру, вмикай мікрофон, давай.
Я не зрозуміла, мене не чуть чи як?
Чуть.
А чого тиша? Орешкін, я кажу, читай перше речення.
В мене Мирослава і зависла.
Та в мене також Мирослава зависла, того я думаю, може, я зависла.
Ні.
Добре, Віка, читай, того, що урок біжить.
В мене вона. Друзі побували на Полтавщині.
Яке це речення?
Розповідне.
А нам треба перебудувати на спонукальне. Мар'яна, як ми перебудуємо його?
Яке речення? Друзі побували на Полтавщині, так?
Да, його треба перебудувати на спонукальне. Перебудуй, будь ласка, на спонукальне речення.
Друзі, побувайте на Полтавщині.
Умничка. Друзі, побувайте на Полтавщині. Які будуть у нас знаки в цьому реченні?
Грабіна.
Віка, слухаю тебе.
Кома є
Обов'язково. І
і знак оклику.
правильно, друзі, побувайте на Полтавщині. Запишіть, будь ласка, його. Тільки його. Те, що утворили. Друзі, побувайте на Полтавщині. Так. Дякую. Хто вже записав, будь ласка, повідомте мені.
Грабіна записала.
Нічого не зрозуміло. Залишилась Мар'яна і Віка. Де інші ділись?
Інші в них, кажеться, вилетіло на щоб чотири дітей зависло,
Да, бачу, зникло.
такого ніколи не було.
Да, у Орешкіна зникло світло. Я думаю, що Ох, так, ну добре. Друге речення тоді читає Мар'яша.
А вже тільки я залишилася.
Так. О, Боже. Ну що ж, Вікочка, попрацюємо з тобою вдвох. Давай, читай друге речення.
У Полтавській області протікає понад 140 річок.
140 річок. Так, нам треба його перебудувати на питальне. Як ми його створимо? А ну подумай.
У Полтавській області
Почекай, сонечко, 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 почекай. Що нам хоче донести автор цим реченням? Що в Полтавській... Давай, давай, давай.
що Полтавській.
Області протікає 140 річок, так?
Так.
А якщо ми скажемо, що 140 річок – це буде головною інформацією, то яке зробимо запитання? З чого будемо починати? 140 річок нам треба дізнатися, яким словом можна замінити 140 річок?
Понад скільки річок?
Ні, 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 ні. Ні, а ну подумай. Яке є слово? Ну,
Скільки
скільки річок протікає
скільки річок протікає у Полтавській області?
у Полтавській області. Запиши його, будь ласка. Продовжуй писати там, де там у тебе, якщо не закінчилось рядочок, продовжуй, тільки з великої літери, бо це початок речення. Скільки річок протікає у Полтавській області? Скільки річок протікає у Полтавській області?
Є.
Так.
Так, написала, Вікулечка?
Так.
Добре, отже, ми з тобою утворили речення. Давай розглянемо таблички. Про що можна дізнатися з цієї таблиці?
За
Метою.
метою висловлювання розповідні, питальні, спонукальні речі.
Да, а за інтонацією
За інтонацією окличні, неокличні.
окличні, неокличні. Правильно, за метою розповідальні, питальні, спонукальні, їх три, а за інтонацією окличні, неокличні. Тобто одне речення може бути і розповідним, і окличним, або спонукальним і неокличним, або спонукальним і окличним, або питальним і окличним. Тобто ми всі речення ділимо за метою висловлювання і за інтонацією. Так? Так, це ти знала. Разом з сусідом і сусідкою по парті прочитайте в ролях вірш Степана Руданського. А ми з тобою його і почитаємо. В ролях це значить в особах. Одна я, одне ти. Добре?
Так.
Я починаю. Чого, брате, так збілів? Що з тобою сталося?
Ах, за мною через став аж 100 вовків гналось.
Бог з тобою, 100 вовків. Та б село почуло.
Та воно пак і не 100, а 50 було.
Та й 50 диво в нас. Де б їх стільки взялось?
Ну, Іванцю, нехай так, але 10 гналось.
І 10 не було. Знать, один усього.
А як один? Аби вовк страшно і одного.
А може, то і не вовк?
А що ж то ходило, таке сиве та мале, а хвостик як шило.
<laughs> Таке сиве та мале, а хвостик як шило. Так, яку приказку можна до цього вірша Степана Руданського дібрати? Яку приказку? Коли людині здається, що на нього біжить 100 вовків, а насправді то була миша.
Робить з мухи слона. Знаєш, є така приказка. Роблять з мухи слона, робить з мухи слона, тобто з маленької якоїсь події робить подію планетарного масштабу. Або у страха очі великі. Правда? Знала таке ж?
Так.
Так, що у
Перша приказка — це як мого котика нам тільки віддали, він тільки починав ходити тихо, він тільки обживався в нас, а потім вже почав скакати в нас.
Угу. Так. Ну, це трошечки не так, то він у тебе, ну, все рівно. Значить, запам'ятай, що робити з мухи слона або у страха очі великі. Так, випиши окличні речення з виділеної частини вірша. Не будемо цього робити. Які з них є питальними? Підкресли його. Значить, давай з тобою назвемо ті речення, які є питальні і одночасно питальні і одночасно окличне. Знайди його. Питальне одночасно і правильно, умничка, правильно, правильно.
Що з тобою сталося?
Більше немає, да, там? Добре, добре.
Так.
Це ти побачила, молодчина. Так, оце цікавинка. Прочитай повідомлення гаджика. Спиши його, позначаючи початок і кінець кожного речення. Що таке позначає? Як ми позначаємо кінець речення, Віка? Пригадуєш?
Крапкою.
Правильно. А початок речення з якої літери пишемо?
З великої і з абзацу.
З великої. Так, ну не завжди, але з великої. Так, будь ласка, прочитай і скажи, де ти поставиш крапку, і прочитай з правильною інтонацією.
У річку Ворсклу впадає маленька річечка. Крапка.
Давай ти прочитаєш спочатку.
Полтава.
Почитаємо спочатку, а тоді прочитай, а тоді скажеш, де будеш ставити крапки, де будеш з великої літери починати. Будь ласка.
У річку Ворсклу впадає
Ворсклу, там наголос стоїть, наголос Ворсклу.
маленька річечка. Полтава. Саме Полтава, саме в тому місці розташоване місто Полтава. Чи здогадуєшся, чому місто має таку назву?
Угу. Де що будемо ставити?
У річку Ворсклу впадає маленька річечка Лтава.
Ворсклу. Так, що постав?
Крапка.
Умничка, молодчина, крапку поставили. Далі.
З великої літери.
Угу.
Саме в тому місці розташоване місто Полтава. Крапка.
Умничка, далі.
Чи здогадуєшся, чому місто має таку назву? Знак питання.
Молодчина, молодчина. Умничка, все ти правильно зробила. Запиши, будь ласка, вправа 6 і виконай її. Просто перепиши.
Я закінчила.
Умнічка, умнічка, Вікулечка. Так, сонечко, я тебе відпущу, тому що ти знаєш цю тему. Якщо тобі буде цікаво, прочитай про <laughs> Івана Котляревського. Якщо тобі буде цікаво, все, сонечко, відпочивай.
Добре. Добре. До зустрічі.
Ну, не знаю, да, у скільки там, якщо ти будеш одна, я тобі читання дам, що читати, та й відпущу наступний урок, тому що ти одна зараз на уроці, ось і Ілько в коридорі ховається, того що вибухи страшенні в Одесі, і Орешкіни, і Ця, господі, як її, і Елічка написала, що мама десь у місті, а немає. Тому з одною тобою я не буду, ти читаєш, будеш читати і сама собі вмієш почитати. А якщо там буде продовжуватися, то відпущу сьогодні. Все, сонечко. Ну, може, в них з'явиться світло, то тоді будемо продовжувати. Обіймаю тебе, до зустрічі.
Добре.
Давай.
До зустрічі.